Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Дорогі наші захисники і захисниці, вітаємо вас з святом.
Щиро дякуємо вам за змогу прокидатися, навчатися та жити.
Ми нащадки славних українців. Окупантам вуха надерем, з нами правда, і ми переможемо, рідний край убережемо.
Я живу, я жил в Мариуполе и очень жду, пока освободят мой родной город. Мы гордимся вами.
Хай віра українців оберігає вас від ворожої зброї, а любов до країни не вичерпується навіть у найскладніші миті. Дякуємо, підтримуємо та міцно обіймаємо.
Віримо в З С У, віримо в нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава! Смерть ворогам!